Чи відомо вам, що Україна одна з 30 найстаріших країн світу, і що у 2030-му людей у віці 60+ з-поміж нас буде понад 26%?
І що ви можете зробити, щоб у рази посилити суспільну участь громадянок і громадян поважного віку?
Аналітичне дослідження, яке провела громадська організація «Центр Поділля Соціум» у семи містах України, довело: 83% людей поважного віку хочуть брати активну участь у житті громади і вносити пропозиції до органів місцевого самоврядування. Та цій взаємодії заважають бар'єри, як от низька обізнаність з інструментами участі у прийнятті рішень.
Тим часом Конституція України закріплює право для всіх людей, незалежно від віку, брати участь в управлінні державними справами.
Тобто люди поважного віку на рівні з іншими можуть звертатися до органів влади та місцевого самоврядування і отримувати обґрунтовані відповіді.
Як впливати на владу за допомогою інструментів участі?
Можна подати звернення, електронну петицію, запит на отримання публічної інформації, взяти участь у розподілі громадського бюджету чи в місцевій ініціативі.
Звернення громадян.
Люди поважного віку можуть вносити пропозиції про поліпшення діяльності органів державної влади, викривати недоліки в їхній роботі, оскаржувати їхні дії. Зробити це можна усно або письмово у вигляді пропозиції чи зауваження, заяви, клопотання або скарги.
Подати звернення можна безпосередньо до органу чи установи, надіслати поштою чи засобами інтернет-зв'язку, під час особистого прийому громадян чи телефоном.
Ще одна форма звернення – електронна петиція. Із нею можна звернутися через офіційні сайти до органу місцевого самоврядування чи громадського об'єднання, що збирає підписи на підтримку електронної петиції. Про підтримку чи відмову щодо звернення буде повідомлено на тому ж сайті.
Як організувати місцеві ініціативи?
Люди поважного віку можуть утворити ініціативну групу з п'яти осіб і подати письмову пропозицію до органу місцевого самоврядування. Потім зареєструвати повідомлення у системі електронного документообігу та зібрати підписи у своїй територіальній громаді.
Як брати участь у громадському бюджеті?
Люди поважного віку можуть вирішувати, у який спосіб витрачати частину муніципального бюджету. По-перше, можна розробити проект і подати його на розгляд до органу місцевого самоврядування. Проекти можуть стосуватися розвитку інфраструктури, соціально-культурної сфери, мистецьких чи спортивних заходів. По-друге, можна проголосувати за ті проекти, які пройшли фахову оцінку та проходять відбір шляхом голосування, і таким чином брати участь у прийнятті рішень.
Як подавати запит на доступ до публічної інформації?
Люди поважного віку мають право отримувати достовірні, повні та точні відомості про діяльність влади. Тобто публічною є вся інформація, яка знаходиться в органах державної влади та місцевого самоврядування. Запит може бути індивідуальним чи колективним, може подаватися усно, письмово чи телефоном, електронною поштою. Найпростіше зробити це через офіційний сайт органів місцевого самоврядування.
Отже, люди поважного віку мають право на рівні з іншими на подання звернень і петицій, доступ до публічної інформації чи участь у громадському бюджеті.
Дізнавайтеся про інструменти участі на сайтах міських рад чи звертайтеся до міської ради особисто.
Соціальна активність – це категорія без віку.